Приходить Крістін, щоб допомогти Норі підшити сукню до костюмованої вечірки, на яку вони з Торвальдом збираються. Торвальд повертається з банку, і Нора просить його відновити Крогстада на посаді, аргументуючи це своїми побоюваннями, що Крогстад опублікує наклеп на Торвальда і зруйнує його кар'єру. Торвальд намагається розвіяти її страх, пояснюючи, що хоча Крогстад непоганий працівник і, схоже, виправляє своє життя, все ж він ніскільки не дорожчий для Торвальда, ніж інші співробітники банку, а тому його звільнять. Наступного дня прибуває друг родини доктор Ранк, і Нора просить у нього допомоги. Він зізнається, що хворий на спинний туберкульоз останньої стадії, і що він завжди потайки був закоханий у неї. Нора незграбно намагається пояснити, що ставиться до нього як до доброго товариша, але не кохає. Приходить Крогстад, він у розпачі, його звільнили. Нора проводить доктора Ранка в кабінет чоловіка, щоб він не бачив Крогстада. Крогстад проголошує, що його не хвилює залишок Нориного боргу, але документ про позику він збереже з метою шантажувати Торвальда і добитися від нього не лише повернення на роботу, а і підвищення. Нора пояснює, що вона намагалася вмовити чоловіка, але Торвальд її не послухав. Крогстад повідомляє, що написав лист, в якому повідомив про підробку, і кладе лист у замкнену Торвальдову поштову скриньку. Нора розповідає Крістін про свої нещастя. Крістін говорить, що вони з Крогстадом кохали одне одного до її заміжжя і обіцяє спробувати вблагати його. Приходить Торвальд і намагається перевірити пошту, але Нора відволікає його проханням допомогти з танцем, який вона розучувала до костюмованої вечірки. Вона танцює так погано і виглядає настільки збентеженою, що Торвальд увесь вечір проводить з нею. Коли всі йдуть вечеряти, Нора залишається на кілька хвилин і роздумує про самогубство, яке врятувало б її чоловіка від ганьби, пов'язаної з розкриттям її злочину.